Доброго вечора. З нами сьогодні воротар команди Євромікс Євген Зарецький. Євген, які враження у вас від сьогоднішнього матчу?
Да, враження просто прийшли на матч. Він для нас вже, як би так сказати, не мав ніякого сенсу. Ми просто вийшли пограти в своє задоволення. А вийшло, як вийшло. Як вийшло, як вийшло.
Тобто сьогодні команда була досить таки розслабленою.
Ну, та, ми так просто вийшли зіграти гру. Тим паче, ну, Сокілу не потрібніші очки, вам треба зацепитись за першу сімку.
А сьогодні були відсутні Андрій Албул та Станіслав Поколітий. Чи вплинуло це на малюнок гри команди?
Ну, ключові. Ну, хлопці просто відпочивають. Тобто ж гра така, яка ні на що не впливає, тому можна і перепочити. Тому хлопці ще ж бігають інші турніри, то на них навантаження дуже велике.
Тобто команда Євромікс вже налаштована на друге коло, на боротьбу за фінальні ігри.
Ну так. І, звісно.
Як вважаєте, чи не вплине якось ця розслабленість на кінцеві результати, коли це буде потрібно?
Будемо збиратись. Будемо збиратись, так.
Що ж, добре, дякуємо вам, дякую.
Дякую вам.